I'm a funny man, peace man, no one no reason, angry, ugly policeman, leave him a block. Don't touch my freedom, Jah Jah bless my.
Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж та й на огляд залітає Mercedes Crafter. Volkswagen Crafter, то у нас є 17 рік, 2.0, 2.0 TDI, турбодизельний бус, то у нас є рестайлінг. Коротше, то є у нас рестайлінг. Випускалися вони з 2011 по 2016 рік. 2016 року Volkswagen вже не вкрали в Мерседеса кузов, а вони взяли і вкрали у Мана. Хоча Ман і Volkswagen вони там щось двоє мають шури-мури. Хоча хер його знає. Коротше, одним словом, то у нас є рестайлінг, попереднє покоління до нього було ідентичне, ті ж самі фари, той самий кузов спринтеровський. Тут була така от біла полоска, оце все було в білій полосці, і була сама решітка радіатора. Одним словом, покажемо вам мотор, як він у нас тут файно зображений. Де така. Бус, блін, в два рази більший за мене. Підходимо. Чікс. Коротше, що тут розказувати? Та у нас є, де тут навіть всякі заміри є. Та бус має пробігу 180 тисяч. Так що тут 180. Та, 180 тисяч вроді. Ну, десь та, 185 тисяч кілометрів. Одним словом, що можу сказати, диви, все замінено. Фільтра, диви, новий фільтр стоїть воздушненький. Чи то не воздушний? Коротше, файно щось. Одним словом, то є турбодизельний 2-літровий мотор. Отак ось у нас тут закриває, маємо тут от хущельку. Хто не знав, будете знати, тако вперед, чуть-чуть. І все. І головне, аби той капот по голові вам не припіздярив, а то буде сильно боліти. Так, по зеркалах що ми маємо? Тут маємо такі от файні поворотнички. Та що сказати, то і 18 рік. Резина нова, бус, грубо кажучи, можна сказати, новий. Ну, йому вже скоро майже 10 років, та? 18-й, ну не 10, 6. 6 років. То у нас є півпасажир. Ззаді, ходи ззаді, буду покажем. Ходи. От. Самі їхні болючі місця, вже всі знають, всі вже й догадуватись почали під цим пластиком, вони люблять гнити ці кузова саме найбільше. Ходи сюди. Ззаді та бандура виглядає тако, вікон ззаді нема. Маємо ззаді отакі от дві ступеньки. Тако взялися, тримайте, десь під'їхати, якщо десь щось збираєте по вулиці або ще щось. Коротше. Йопти, чекай, бо думав, що то важче відкриває.
Ось так аж дверка може відкритися. І тут теж. Самі болючі місця є у крафтерів і спринтерів. Ну, крафтер то є той самий спринтер. Коротше, є в нас тут така щелька. І коли закриваєте двері. Ні, тут такого нема. Коротше, коли закриваєте двері, оця тема може вдарити сюди, і тут попри фару завжди всюди потріскано. В спринтерах переважно. Давай зафіксуємо тут дверку. Так, заходимо сюди в салон. Чекай, чистий, чистий. Диви, тут я повноцінно можу ходити. Тут ми маємо таку от пластикову перегородку. Її можна скинути. Чуєш? Пахне нову гуму. Бачите, салончик практично як новий. Чистий. Ну, ясно, що машина була робоча, от можна побачити по цих арках, не арках колісних. Так. Коротше, грузити можна до хрена чогось. Якщо ви маєте щось довше, то. Йо, чекай, чуть не впав. Якщо ви щось маєте довше, можна засунути аж туди, в ту фігню, коротше, не знаю на що. Тут. На що то зробили, не знаю. А, ні, як на що. Якщо ви перевозите якусь, допустимо, техніку, квадроцикл або щось типа того, то типа би сюди впиралося, але я не знаю. Тут є в нас пластик. Та пластикове скло. Коротше, маємо пластмасову перегородку таку от. Теж якийсь пластик обшиті стіни. Одним словом, ми звідси виходимо, бо тут так жарко в тому кузові, що страшне. Коротше, ставно на колесах. Давайте позакриваємо дверцята. От. Закривається все чітко. Тут по стандарту вже на дверях бувають рижики вискакують. Але то не біда, то є робоча машина. Ціна на неї є. Коротше, 19,5 десь тако. Коротше, 19 800 за неї хочемо. Приїжджайте, дивитеся, берете. Да ви її по-любому візьмете, бо тут, ну, по кузову от ні одного рижика не видно. Може, вони є десь там під цим пластиком, що з одної, що з другої сторони. От, так. Ходимо сюди. Що маємо по дверній карті? Тут можна поставити фляжку, тут можна, і аптечка переважно стоїть в більшості. По стандарту тут маємо таку тему. Я бо, бля, вже масло там мастив. Тут під сідушками по стандарту в будь-якому бусі така тема є. Є, як це се називає? Бардачок, багажник. Так, заскакуємо сюди. Оп, оп. Так. Сидимо ми вже тут. Що у нас є? То у нас є бус на шестиступці. Що буду розказувати? Давай залазь в салон сюди, з цієї сторони теж сідай.
То у нас є, коротше, спринтер на механіці. Ой, кажу спринтер, блядь. Та бо спринтер, тут спринтер і спринтер. Відео назвемо, блядь, чи то спринтер, чи то крафтер. Порахуйте в відео, під відео напишіть в коментарях, скільки разів я в цьому відео сказав слово спринтер, спринтер, спринтер. От уже тримають підказку від мене. Так що в цьому крафтері, крафтоспринтері маємо тут багато всяких різних бардачків. Тут над собою та на шоферською сідушкою маємо, коротше, блядь, багажник, місце можна щось покласти. Тут можна щось покласти, до речі, телефон можна засунути, але нам так не підходить. Так, то у нас є тут ручник. Ні, чекай, бо бус догори стоїть, зараз покотимося. Так, тут маємо, у нас два підстаканника є, можна регулювати цього міськість його. Скільки хочете, там такого, чик-чик-чик. Не будемо бавитись тим. Маємо прикурювач. Ти будеш курив? Ти не куриш, я забув. От, так. По стандарту аварійка, АСР, автостанція Романа. От бачите. Автостанція Романа. От така. Тут і просто автостанція. Я вже просто що автостанцію відкрив для таких бусів, так що вона вже тут є, з заводу навіть. Хоч в 18-му році я ще й близько не знав, що я буду ютубом займатися. Бля, чекай, я бус передачі зняв. Так, тут маємо по стандарту. Коротше, ви стандартно всі люди. Чекай, давай відкрию вікно. Давай відкрию двері, аби був протяг. Бо то холодно було трохи. Ой, як файно, не? Краса. Коротше, по стандарту ви всі могли бачити оцей, так скажімо, комп'ютер. Чого? Бо ці буси найчастіше крафтера і спринтера використовували для перевезень Івано-Франківськ Долина автобус. Просто я його найкраще знаю, бо проживаємо в цих районах. Одним словом, що, пацани, скажу. Ну чого ти то чіпаєш? Там хоч картинка файна? Будьте здорові, їжте ковбасу, слухайтесь маму. Всім добра.
Людей везе в Європу білий бус.
Нелегальний бус.
Валютою манить Євросоюз.
І кожну сутку я 10 годин підряд.
І так на заробітках все життя.
Ну таке життя.
Все мають його діти і сім'я.
Та й молодці.
І ось нарешті цей
I'm a funny man, peace man, no one no reason, angry, ugly policeman, leave him a block. Don't touch my freedom, Jah Jah bless my release, man.
My brother, just to listen my song. Funny man, peace man, no one no reason. Angry, ugly policeman, leave him a block. Don't touch my freedom, Jah Jah bless my release, man. Sunshine, my brother, just to listen my song.